Online курс "Мандала душі". Змінюй своє життя на краще. 12-денний захоплюючий трансформаційний курс на основі знань про сакральну геометрію. Старт першого числа кожного місяця. Відчуваєш, що твоя душа потребує гармонії та внутрішньої рівноваги? Шукаєш спосіб виходу з щоденної рутини та надання життю більшого сенсу. Твоя душа прагне творчості та самовираження, а не постійної метушні. Тоді ми запрошуємо тебе на 12-денний курс, присвячений мандалі твоєї душі. За 12 практичних занять ти відчуєш глибокий зв'язок зі своєю душею та відчуєш внутрішню гармонію. Під час марафону ти створиш унікальну мандалу своєї душі. Відображаючи свій внутрішній світ, ти отримуєш інструменти для духовного творчого зростання та розвитку, відкриєш для себе можливості самовираження через творчість. А головне, ти знайдеш новий спосіб самовираження і глибокого з'єднання зі своєю душею. Для цього тобі потрібно всього одна година в день, і ти зможеш змінити своє життя. Приєднуйся до нас і вирушай у подорож до глибокого пізнання своєї душі. Вартість курсу 3776 гривень або $99. Твій майстер Метадріон. До зустрічі!